Немає ані серед мертвих, ані серед живих. 6 днів родина шукає бійця 79-ї Миколаївської аеромобільної бригади Віктора Бойка. Чоловік разом із товаришами минулого тижня неподалік Зеленопілля на Луганщині потрапив під обстріл реактивною артилерією бойовиків. Рідні лише знають, що Віктор був тяжко поранений і його одним з перших забрали гелікоптером з місця обстрілу. Принаймні так сказав незнайомець, що відповів дружині десантника, коли вона зателефонувала на мобільний номер свого чоловіка. Далі телефон взагалі замовчав. Віктора Бойка запевнили жінку на гарячій лінії Міноборони. У списках загиблих немає. У жодному з військових шпиталів пораненого десантника теж підшукати рідним дотепер не вдається.
Той, хто з ним був, вони бачили, як грузили його на вертоліт, він був живий. Сказав, що вашого чоловіка поранили і госпіталь ногу, в общем, одірвало. Коли вже далі я почала дзвонити, то телефон не відповідав, ми не могли знайти. Їздили в Дніпропетровськ шукати, не знайшли там, не знаю, де нам шукати його.